Топ-гол українського захисника за іноземний клуб, який шокував навіть коментатора. Ілля Забарний прощається з Борнмутом після того, як за ним особисто приїхав президент відомого клубу. Шахтар отримав погрозу про виліт з єврокубків після скандального матчу з Бешикташем. Кого зі своїх підопічних назвав майбутнім монстром Арда Туран, а також нові трансфери «Динамо Київ» відомого дуету футболістів. Новий гол Романа Яремчука за Олімпіакос та традиційний огляд свіжих топ-трансферів цього літа. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум півтори тисячі лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Перемоги Шахтаря та Динамо дозволили Україні піднятися на одну сходинку в таблиці коефіцієнтів УЄФА, випередивши Росію. Хоча успіх цей поки що лише умовний, адже агресору пізніше нарахують їхні автоматичні бали. Зараз наш чемпіонат знаходиться на двадцять сьомому місці у загальному рейтингу. На жаль, допоки від України не почнуть набирати бали і інші колективи, наше падіння буде неминучим, адже всі зароблені бали діляться на кількість команд, залучених до єврокубків. Ані Олександрія, ні Полісся залікових балів не набрали і поступилися у своїх матчах. Ну а тим часом на адресу Шахтаря вже йдуть погрози від Бешикташа після їхньої розгромної виїзної перемоги. Амбітними заявами відзначилися Абрахам та Сульшер. Так, форвард сказав, що не розуміє, чому після гри Шахтар святкував так, наче вже пройшов далі. І що вони з командою запам'ятають це і подивляться, що трапиться у матчі відповіді. А тренер був навіть ще більш упевненим. Він сказав наступне. Перш за все, ми грали проти сильного і якісного суперника. Вони були краще підготовлені фізично. Але наступний матч ми зіграємо краще. Буде складно, але в моїй кар'єрі було багато матчів, коли я виходив з подібних ситуацій. Думаю, ми заб'ємо першими і вирішимо все на свою користь, сказав спеціаліст. Натомість Арда Туран навпаки був стриманим, але все ж таки виділив ім'я одного зі своїх підопічних. Я дуже задоволений грою, адже ми зробили багато з того, що хотіли. Але, чесно кажучи, ми могли би бути обережнішими в обороні. Ми пропустили голи, хоча й наполегливо працювали. Для нас головне добре зіграти, незалежно від рахунку. Як мені вдалося перетворити Алісона на такого монстра? Він поки не перетворився на монстра. Він не став захищатися в кінці першого тайму, через що ми могли пропустити гол. Алісон буде в майбутньому фантастичним гравцем, але йому потрібно спочатку краще оборонятися.
А ось гравці Шахтаря все ж таки промовчати не змогли. Да, Кевін сказав, що він пообіцяв за день до гри, що заб'є хет-трик. А отже, у матчі відповіді щонайменше один гол від нього слід очікувати. А Георгій Судаков обмежився лаконічною, але трендовою зараз фразою «Don't push the horses». До речі, вдало підіграє Шахтарю Фламенго. Бразильський клуб не тільки вирішив не купувати Вінісіуса, а й перехоплює на цю позицію у Бешикташа Емерсона, якого вже майже вмовили на перехід до Туреччини і який міг би взяти участь у матчі відповіді, додавши команді атакувального потенціалу. Черговим голом у матчах Єврокубків відзначився українець, котрий виступає за кордоном. Цього разу забитий м'яч на рахунку Олександра Романчука. Але, на жаль, це не допомогло його університаті, і команда поступилася з рахунком два один боснійському Сараєво.
Gol fantastic! doi la unu, marchează Romanciuc uluitor.
Doamne, îl doare piciorul.
В другому матчі поспіль за Олімпіакос забиває Роман Яремчук. Цього разу від ніг українця постраждав англійський Норвіч. Динамо Київ готується до припинення співпраці з відомим дуетом футболістів. Сирота та Діало не змогли переконати керівництво клубу, що можуть ще принести команді потрібну користь та якість. Не допомогли навіть нещодавні оренди. По українцю ситуація проста. У нього й так за декілька місяців спливає контракт. А ось угода африканця розрахована до наступного літа. Тому тут або чергова оренда, або ж повноцінний трансфер зі знижкою. П С Ж готовий провести третій раунд перемовин з Борнмутом щодо Забарного. Видання «Лікіпи» пише, що після завершення участі французів у клубному чемпіонаті світу та надходження на їхній рахунок п'ятнадцяти мільйонів з трансферу Екітіке, клуб готовий задовольнити апетити англійців. Нагадаю, що розбіжність у ціні між бажаним та запропонованим сягала суми від п'яти до десяти мільйонів євро. Сам гравець уже дав згоду на переїзд і зараз усе впирається лише в бажання вишень. Адже вони ще навіть не підписали заміну Хьойсену, а тут ще й треба шукати когось на місце Забарного. До слова, в угоду особисто долучився президент парижан, а він ще не зазнав жодної невдачі в П С Ж у тих перемовинах, до яких підключався самостійно.
Манчестер Сіті все ж таки вирішив поки що не робити ставку на Анатолія Трубіна. Фабріціо Романо анонсував трансферний камбек Джеймса Траффорда, за якого заплатять Бернлі п'ятдесят мільйонів євро, що втричі більше від тієї суми, за яку його відпустили з Сіті два роки тому. Голкіперу восени виповниться двадцять три роки. Рома домовилась про трансфер гравця збірної Бразилії. Італійці за тридцять мільйонів євро купують лідера Фламенго Веслі. Футболісту двадцять один рік. Він хоч і є номінально захисником, але здатен закривати увесь правий фланг. У його активі вже є сто сорок матчів на дорослому рівні, серед яких два у складі національної збірної. Челсі наближається до трансферів зіркового дуету нідерландців. Клуб просунувся в перемовинах щодо лідерів Лейпцига та Аяксу Хаві та Хато. Фабріціо Романо повідомляє, що за універсального захисника треба буде заплатити сорок мільйонів євро, тоді як півзахисник і взагалі може потягнути на сімдесят. Правильною відповіддю під минулим відео був легендарний Кларенс Зейдорф. Нідерландець розпочинав на батьківщині, потім були Сампдорія, Реал, Інтер, гра з Шевченком за Мілан та завершення в Бразилії. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.